Слава Україні, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube-каналі STORGOM. На вулиці зараз осінь, снігу ще немає, але так сильно хочеться вас познайомити з крутезними лопатами для снігу від торгової марки Fiskars, що немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна. Отож, швиденько починаємо огляд, але перед цим вам нагадаю, щоб ви не забували, що ми не просто блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM. У нас є офлайн-магазин STORGOM.ua і інтернет-магазин STORGOM.ua, де ви можете придбати будь-які товари, які ви бачите в моїх відеооглядах. І для всіх наших підписників і глядачів нашого каналу є промокод, за допомогою якого ви зможете отримати ту чи іншу продукцію за зниженою ціною. Посилання, всі потрібні посилання будуть в описі цього відео. Погнали! Отже, друзі, перед тим, як вас знайомити з лопатами від торгової марки Fiskars, я мушу вам пояснити, що сучасні лопати для снігу, вони поділяються на певні якісь категорії. Це не так, як було раніше в минулому, коли ти однією лопатою виконував всі функції. Зараз ці лопати поділяються на певні категорії. Це такі категорії, як ролери, скріпери і звичайні лопати для відкидання снігу. От тепер почали. Що ж таке ролер? У мене є тут два екземпляри для наглядності, і зараз я вам поясню, що таке ролер і де він приміняється. Ролер виглядає ось так, як ось ця лопата, модель її Snow Roller просто, так. Вона йде повністю алюмінієва, ширина оцього ковша 40 см, висота самої руків'я самого держака 1,60 м. Виконаний повністю з алюмінія, є ось така вставка, така типу пластикова для зручності, щоб його можна було краще тримати в руках. Ну і зверху є ось така ергономічне руків'я, до якого ми звикли, яке присутнє на всіх, в принципі, лопатах Fiskars. Так що ж роблять ці ролери? Для чого вони призначені? Ролери призначені або для свіжо випавшого пухкого снігу, або вже для такої каші. Що їми робити? В принципі, вони не призначені для того, щоб відкидати цими ролерами, а вони призначені для того, щоб ви їх поставили на поверхню, це асфальт там або плитка тротуарна, і просто штовхаючи вперед, у вас сніжна маса налізала на цей ролер, і сніг якби таким чином перекочувався.
і відбувалося саме відкидання. Я думаю, що на цьому ролері буде простіше вам зрозуміти, як воно працює. Ви штовхаєте його вперед за рахунок того, що цей ковш такий закручений, сніжна маса наповзає, закручується в такий рулон, і ви потім його вже відкидуєте. Або його підганяєте в самий кінець вашої зони для очистки, або підчищаєте і потім відкидаєте. Щоправда, відкидувати сніг, їми не дуже зручно, це не їхнє пряме завдання, тому якби вони на відкидання не дуже класно працюють. Для цього працюють інші речі. Тому ролери, вони призначені чисто для того, щоб спихнути сніг, зіштовхнути його в сторону. Знову ж таки, повторюсь, це свіжо випавший пухкий сніг, або коли вже утворилась така каша, але вона невеликої товщини, висоти, тоді ви з легкістю можете це прибрати. Другий ролер, який я зараз тримаю в руках, це Fiskars X-Series. Також повністю алюмінієвий держак. До речі, і цей, і цей держак, вони йдуть овальні. Їх дуже зручно тримати в руці, нічого не прокручується, не просковжується. Ну і плюс на кінці є ось це руків'я, за яке дуже приємно триматися. Так, ширина цього ковша складає 55 см, він повністю пластиковий. На кінці у нас є ось така алюмінієва кромочка, яка і дозволяє відбивати навіть там якийсь утворившийся лід, або коли сніг у нас покривається такою льодяною кіркою, також це з легкістю можна відбити. Висота його складає, висота руків'я складає 1,70 м. Досить таки легкий і дуже зручно користуватися. Ну і звісно, що з таким довгим держаком незручно відкидати сніг буде, тому я ще раз повторюю, що ролери не призначені для відкидання снігу, а вони призначені для того, щоб зішкрібати ніби цей сніг із поверхні. Так, є дві ось такі моделі, повністю алюмінієва, так, і з алюмінієвим держаком, але з пластиковим ковшом. Відставляємо їх в сторону. Тепер поговоримо про скріпери. Вони представлені у мене в двох екземплярах, дві різні модельки, але в принципі виконують одну і ту саму функцію. Як ви можете бачити, знизу у них такі пластикові ковші. На кінці у нас є алюмінієва кромочка для того, щоб можна було з легкістю відбивати лід або якийсь такий втрамбований сніг, у якого вже кірка з льоду утворилася. Значить, нижня частина у них однакова, пластикова, ширина складає 55 см. Відрізняються вони між собою тим, що оцього, що в правій руці я тримаю, Стальне руків'я, от, пофарбоване. Посередині є така, ну, ніби прогумована вставочка, як ви можете бачити, така, для того, щоб рука не просковжувала, так? Ну і на кінці фірмова їхня ручка. От, а цей скріпер відрізняється тим, що в нього руків'я, сам черенок, держак, тримач, він алюмінієвий, але крім того, що він алюмінієвий, він іще і телескопічний. Тобто можна регулювати ручку під ваш зріст або під ваші потреби, якщо ви там захочете сніг відкидувати кудись, наприклад, подалі. Не дивлячись на те, що ручка, в принципі, навіть вища, оцей скріпер легший за рахунок того, що тут алюмінієве руків'я. Так для чого ж призначений скріпер? Скріпер – це така собі лопата два в одному. Вона в першу чергу виконує роль ролера, як попередньо ми з вами дивилися. А в другу чергу ця штука може виконувати функцію і самої лопати для відкидання снігу. Тобто сам ковш, він зроблений таким чином, що ви можете з легкістю, взявшись за верхнє руків'я, штовхати цей скріпер. І цим самим сніжна маса буде набиратися сюди в ковш, і також потроху вона буде відкидуватись на сторони. Але при цьому у нас є ще додаткові борти, і кут нахилу самого ковша зроблений таким чином, що ви можете його використовувати як і лопату. Повноцінно ви не можете його використати як лопату, тому що, бачите, оця частина, яка загрібається, вона трошки загнута от сюди до руків'я. І якби не вийде нормально набирати такою лопатою сніг. Але деякі функції, як лопати, звісно, що такою штукою можна виконувати. Тобто, якщо ви не знаєте, що собі обрати, лопату або ролер, ролер для вас, ну, ви не знаєте, де його примінити, у вас невелика площа, а лопата занадто вузька, наприклад, що десь прибрати, то от скріпер – це якраз буде універсальний варіант для того, щоб працювати на невеликих ділянках. Так, є у нас такий варіант. І давайте тепер про лопати. Значить, от за мною стоїть така звичайна класична лопата. Ця лопата може примінятися як для зерна. Так. Наші фермери, наші любі фермери, якщо є серед наших підписників такі люди, зверніть увагу, що для відкидування зерна, наприклад, при провіюванні його там або при зберіганні, якщо ви десь на якомусь тічку це все робите, то можна використовувати таку зручну лопату. Вона повністю, ну не повністю, а сам ковш оцей виконаний з алюмінія товщиною 2,5 мм. Тут руків'я, ручка сама, так, держак, він виконаний з ясеня. Ну і на кінці фірмена руків'я Fiskars, дуже зручне. От, значить, така лопата являється не універсальною. Чому? Тому що у неї не дуже широкий ковш. Ширина цього ковша складає 30 см. От. І прибрати якийсь затвердівший сніг, який вже там на якому зібралася така товста кірка льоду, і вже пластиковою якоюсь лопатою це неможливо збити. Тоді такою лопатою ви це все можете нормально так відбити, відколоти і відкинути в сторону. До того ж, за рахунок того, що лопата має не широкий ковш, ви можете підняти і вологий сніг. Тобто взяти велику таку масу вологого важкого снігу і відкидати. Якщо це буде пластикова лопата, то там багато ви не візьмете, дуже важко її піднімати. От, то тут якраз таким чином, це дуже просто робити. Тепер цю лопату ми відставляємо в сторону і підходимо до ось такої лопати. Є у нас така лопатка від Fiskars. Вона схожа на скріпер, але це вже лопата, як ви можете бачити по її руків'ю. Тут воно спеціально вигнуте для того, щоб ви могли зручно брати її в руку і відкидувати сніг. Але при цьому вона зберігає таке довге руків'я, і нею можна також користуватися як і скріпером, що-небудь відгортати, відштовхувати і відкидати. Також пластиково, пластик, як завжди, Fiskars якісний. Зараз спробую показати, навіть якщо я, наприклад, маю надію, там на камеру видно. Ну, я потім ще окремо зніму. От я на неї наступаю, на ній стрибаю, з нею абсолютно нічого не відбувається. До того ж, на відміну від якихось дешевих китайських лопат, хочу відмітити, що ось це лезо алюмінієве на самому ковші, воно має ширину в 3 см. Зазвичай оця кромочка алюмінієва, вона дуже вузька, там до 1 см. Тут же цілих 3 см, і вона дуже добре находить на цю пластикову частину. Не говорячи про те, що сам пластик набагато якісніший, ніж в інших конкурентах. Так, це у нас пластиковий ковш, сам держак він алюмінієвий, він також такий овальний, він не плоский, він такий овальний, дуже приємно його тримати в руках. Ну і плюс оця от така ніби прогумована наставочка ще додає комфорту при роботі із даною лопатою. От, але знову ж таки, це не така незвичайна класична лопата, до яких ми з вами звикли. Але є у мене ще ось така лопата, яка вже відноситься до класики. Ну, не звертайте увагу на її білий колір, це просто таке виконання. Вона може бути в чорному кольорі, чорного пластику, так і з білого, як в даному випадку. Ковш пластиковий, на кінці у нас є алюмінієва кромка, також із шириною 3 см. Але руків'я тут вже виконане з металу, з сталі. Але при цьому вона не така вже і важка. Я сказав би, що вона взагалі не важка, її вага скільки? 1,4 кг всього-навсього.
Якщо ми говоримо про висоту, то висотою вона 1,40 м, якраз при моєму зрості 1,70 м. Це руків'я, мені здається, саме те, що потрібно для лопати. Дуже зручно, не дуже сильно нагинаєшся при підбиранні снігу і дуже комфортно тримати в руках. Значить, чим відрізняється лопата від скріпера, я думаю, вам візуально видно. Зверніть увагу на її борта, на борта цієї лопати, і зверніть увагу на кінчик. Він іде як совок, от такий плаский, маю надію, вам видно. І їм дуже зручно підгортати, підбирати сніг. Тобто це як совкова лопата. Нижня частина пласка і дуже класно можна нею згрібати. У скріпера ж, бачите, нижня частина вона підкручена, і набирати сніг її не дуже зручно. Плюс, якщо ви, наприклад, дуже полюбляєте естетику, щоб у вас все було в подвір'ї гарненько, ви можете формувати із снігу, як ми це робили в військовій частині, коли я служив, формувати із снігу там різні кантики. Тобто накидати купу якусь, потім все це страмбувати, ущільнити і вирівняти, зробити якийсь кантик, так облагородити цю купу снігу таким чином. От, якісний пластик, незважаючи на те, що чорний він буде там або білий, різниці немає, пластик все одно залишається якісним навіть при сильних мінусових температурах, там до 30 градусів, він не тріскається, не лопається, нічого з ним не стається. Так, це така лопата, ми відставляємо її в сторону і хочу вам продемонструвати ще ось такі дві лопати. Ці лопати відносяться до автомобільних. Чому? Тому що вони мають короткі руків'я, як ви вже здогадалися, так? Ну і плюс ширина захвату самого ковша невелика, складає 25 см. Лопати дуже компактні, дуже легкі, в принципі, виконують одні й ті самі функції. Як ви можете бачити, в цих лопат ковші абсолютно ідентичні. В принципі, ці лопати виконують одну й ту саму функцію, але мають просто різне, ну, відрізняються не тим, що мають різне руків'я. Ось ця лопата X-Series, вона має телескопічне руків'я. Ця лопата має просто алюмінієве руків'я і ось таку наставочку. Вона відрізняється від цих лопат, вона не прогумована, вона пластикова, але я сказав би, якщо ви хоч раз тримали сокиру від Fiskars, от саме руків'я, у неї от такий ж самий пластик використовується і тут, ну, принаймні на дотик, мені так здається. От, і давайте продемонструю. Телескоп абсолютно аналогічно, як я вам показував і в скрімера. Ось так це відбувається. Повертаєте ось цей гвинтик помаранчевий, і лопата у вас точніше, держак цієї лопати збільшується в розмірах. Дуже зручно. Коли ви лопату не використовуєте, ви її перевозите, наприклад, в автомобілі, ви її склали, вона дуже компактна, не займає багато місця. Якщо починаєте її працювати і вам незручно, ви в два рази збільшуєте її держак і стає вже набагато зручніше працювати. Звісно, що прибирати подвір'я з такою лопатою у вас довго не вийде, у вас заболить спина та і захват самого ковша не дуже великий для того, щоб прибрати якісь території. Але, наприклад, ви прийшли на парковку до вашого автомобіля, снігом все засипано, або, не знаю, ви десь відпочивали і ваш автомобіль засипано снігом, то ви дістаєте ось таку лопатку з багажника і починаєте біля автомобіля відкидувати. Ось ця кромка алюмінієва наставочка дозволяє вам з легкістю відбивати навіть лід, якщо він там утворився, або дуже ущільнений сніг також можна за допомогою цього от алюмінія розбивати без ніяких проблем, при цьому не нашкодивши самій лопаті. Лопата витримує дуже велике навантаження. Так, про ці лопати я вам сказав. Ну і тепер є у мене для вас три варіанти. Вони також відносяться до автомобільних, але це супер-міні варіанти, і деякі з них навіть використовуються для туризму. Давайте почнемо з цієї. Ось ця лопата двохкомпонентна, якщо можна так сказати, нижня частина і сам ковш виконаний з алюмінія, верхня частина з пластику, але пластик при цьому ще трубчастий, він не суцільний, а трубчастий, що дозволяє отримати вагу цієї лопати всього-навсього 470 грам. Ця лопата дуже легенька, вона не тоне в воді, вона знаходиться на поверхні. От. І що хочу відмітити, що не дивлячись на те, що сам штик цієї лопати алюмінієвий, він загострений, і навіть сам виробник не те, що рекомендує, а він прописує для цієї лопати призначення як туристичне. Тобто її можна брати з собою на кемпінг. Так, звісно, що якщо якийсь твердий ґрунт, глина, там корені якісь в ґрунті, то ви такою лопатою, як сталевою, не покопаєте, звісно що. От, але, тим не менше, на кемпінг таку лопатку можна брати, десь щось відкидати, здерти якийсь дерн з поверхні, якщо це потрібно, пісочок там відкидати, викопати, наприклад, під багаття якусь ямочку. Такою лопатою це можна зробити з легкістю. Тим більше, що вона дуже легенька, всього-навсього 470 грамів. Але, не дивлячись на те, що вона така легка, але при цьому вона залишається дуже міцною, в принципі, як і вся продукція Fiskars. Дуже мені подобається ця лопата, але не подобається на неї ціна. Але я думаю, що все-таки можна трошки накопити і все ж таки потрібно буде придбати собі таку лопатку. Так, наступна лопатка у нас суто для снігу.
Як ви можете бачити, вона виконана у вигляді совка, такої совкової звичайної лопати. Можна відкидати як пухкий сніг, так і трохи злежавшись, але, на жаль, якщо на поверхні є лід якийсь, то такою лопатою ви нічого, на жаль, зробити не зможете. Але вона, як ви можете бачити, дуже малесенька, дуже компактна. І для того, щоб її використовувати в автомобілі, в багажнику, на всяк випадок, звісно, що можна. Ну, в якихось критичних, екстремальних ситуаціях ви, звісно, можете там поцюкати лід, але якби вона для цього не призначена. Такі навантаження не буде витримати. Виконана вона повністю з алюмінія. Сам ковш, сам штик, скажімо так, сам совок оцей алюмінієвий, держак також алюмінієвий, є така невеличка, ніби прогумована вставка, ну і фірменне руків'я на кінці, яке дозволяє дуже зручно тримати і керувати цією лопатою. Ну і наступна лопата, остання заключна, просто бімба, на мій погляд. Це лопата також універсальна. Її можна використовувати як, не знову ж таки, не звертайте увагу на її білий колір, вони є як в чорному пластику, так і в білому. Зараз демонструю вам білий варіант, але різниці це ніякої немає. Також її можна використовувати як для кемпінгу, так і для снігу. Чому? Тому що, не дивлячись на те, що вся лопата пластикова, пластик, до речі, знову ж таки, схожий на той пластик, з якого виконано руків'я на сокирах Fiskars. От, але в кінці ми маємо ось таку вставку, і ця вставка з нержавіючої сталі. Ця вставка дозволяє нам відбивати лід, сніг, який страмбувався, злежався, підмерз. Дозволяє нам відчищати поверхню до ґрунту, якщо це потрібно, або до асфальту, наприклад. Також можна з легкістю длубати землю, якщо це буде потрібно нам. Все це оця наставочка, така вплавлена частина з нержавіючої сталі, все це нам дозволяє робити. Не знаю її вагу, знаю її вагу 520 грам. Вона тяжча, ніж ота чорна, перша, що я вам показував, але тим не менше теж легенька. Довжина її від початку до кінця 63 см. Таку оцю і оцю лопату я вам дуже сильно рекомендую покласти в ваш автомобіль. Ну, вагаюся, яку краще взяти, цю чи цю. Для себе я взяв би, мабуть, скоріше оцю.
От, вона і легша, і, мені здається, вона зручніша при використанні. Хоча і ця також дуже прикольна. Може, якщо ви маєте автомобіль і плануєте якусь зимову подорож за місто, то обов'язково у вашому автомобілі має бути лопата. Якщо буде ця лопата від торгової марки Fiskars, то це взагалі круто. Тим більше, що хочу вам нагадати, ми не просто блогери, ми компанія STORGOM. Ми маємо свій магазин, де ви можете придбати будь-яку продукцію, і в тому числі ось такі лопати від торгової марки Fiskars. А для всіх наших глядачів нашого каналу існує промокод, за допомогою якого ви зможете отримати додаткову знижку на ту чи іншу продукцію. Тому заходьте в посилання, яке буде в описі, і купуйте ось ці прекрасні лопати від торгової марки Fiskars за зниженою ціною. Маю надію, дане відео вам сподобалося. Також думаю, що все-таки воно було для вас корисним. І тепер, коли ви будете купувати собі якусь сучасну лопату для снігу, ви будете знати, що існують не просто лопати, а якісь більш вузьконаправлені речі, можливо, якісь більш потрібніші для вашого господарства, ніж просто лопата для снігу. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що підписуєтесь, ставте свої вподобайки, бережіть себе, допомагайте нашим Збройним силам України і до зустрічі в нових відео. Па-па!